Перед нами H P LaserJet десять двадцять, десять вісімнадцять, десять дванадцять, десять десять. Це одне і те саме. Проблема в тому, що не бере папір саме з тієї причини, що не підкидає тормозна площадка. Ось подивіться, бачите? Тормозна площадка має закидати дуже високо до самого ролика захвата бумаги. Але вона чуть-чуть тільки дергається. В чому проблема? Багато чого перепробував, передивився, нічого, вроді би всі пружини, все на місці, все добре дергає. От, сили вроді би хватає. В чому же проблема? Проблема оказалася наступна. В принтері була така річ, яка їй заважає піднятися. І вона настільки стала е, гарно, що навіть неможливо було б і подумати. Гляньте, зараз покажу. Вроді би нічого з виду не заважає. Але зараз гляньте на оцю синю пластмасочку. Зараз я наведу фокус. Так. Ось її покажу зараз викруткою. Ось вона дуже схожа на комплектуючу, на якій потрібно ложити папір. Але це не так. Так. Я її зараз вийму. Ось вона. Це пластмаска, яка регулює папір, відстань паперу до принтеру, прижимає його, можна так сказати. І от вона туди попала. Бувало, за мою практику, інші речі попадали, такі непомітні речі, і вони також залишалися і не давали піднімати тормозну площадку вгору, і за цього не захватував папір. Тому передивіться з фонаричком. От. Кому допомогло, сподобалось і інше, підписуйтесь на канал. Всім гарних ремонтів.